Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
О, привіт, друзі, привіт, Поліно.
Привіт.
Е, а до чого це ви тут е, готуєтесь?
Скоро прийдуть гості і буде зніматися програма «Малюваки».
Ой, а може Гошка нам допоможе? А ми поки що збігаємо за гостинцями.
Угу.
Гошко, допоможи нам, будь ласка, постав тут усе на свої місця.
Та не знаю, Поліно, якось не хочеться. І день сьогодні такий, мені здається, хороший. Якось краще полежати.
А мені здається, що це лінь. А без тебе нам не впоратися.
Так.
Подивись, скільки роботи. І малювізор на місце потрібно покласти, і в валізу все поскладати, стільці порозкладати.
Е, до, досить, е, досить.
І...
Я і так помру, коли все це перероблю.
Гошко, ти глузуєш.
Так, ти все тут зробиш, а ми скоро повернемось.
Угу.
Ходімте.
Допоможи, зроби те, Гошко, зроби це, Гошко. Все їм перероби, стільці попереставляй. Навіщо їх переставляти? І так гарно. О, так навіть ще краще. Хм. Я не хочу нічого робити сьогодні. Взагалі день такий хороший. Взагалі, мені здається, я захворів. Але якою хворобою, не знаю.
Ну, не розумію. І нащо його щось робити?
О, Гошко, ти ж обіцяв все прибрати.
Да. Е, нічого я, Поліно, тобі не обіцяв. І взагалі я хворий.
А, значить, тобі потрібен лікар і укол.
Лікар? Укол? А! Я вже вилікувався. А, здається, вже мені нічого не допоможе. А. Ой.
Оце так Гошка не прибирав. І чим ми будемо лікувати тебе від ліні?
Ой, Юліано, лише цікавою історією із Біблії.
У Біблії є книга притчі, яку написав найрозумніший цар на землі – Соломон.
У притчах Соломон пише про страшну хворобу. Це лінь.
Лінь не дає жити щасливо, бо якщо людина ліниться, то вона багато чого втрачає.
Соломон пише до лінивців. Ідіть, подивіться на мураху, як вона працює.
Немає у мурахи ні начальника, ні управителя, а вона все одно старанно працює.
Мураха заготовляє собі їжу на зиму.
Скільки ти ледащо будеш спати, так звертається цар Соломон до лінивців.
Трохи поспиш, трохи посидиш, склавши руки, і прийде бідність до тебе, як розбійник.
Нічого не буде у лінивця, навіть що поїсти.
Бачиш, Гошко, лінь – це страшна хвороба, від якої треба позбавлятися.
Друзі, привіт!
Привіт, друзі! Ми на вас вже давно чекаємо.
Привіт. Як справи?
Добре?
А ви нічим не хворієте?
Та ні, все гаразд.
А ви знаєте про таку хворобу, як лінь?
Ні, не хворіли. Ну, іноді буває.
Як тільки захворієте, одразу ж читайте цікаві історії з Біблії. Я вам раджу. Мені допомогло.
Сьогодні ви наші гості, і ми хочемо пригостити вас стравою, яку зробимо самі. А називається вона мурашина гірка.
А щоб вилікуватись від ліні, обов'язково їсти цю мурашину гірку.
Так, треба її зробити, а потім пригостити друзів. Це найкращі ліки від ліні.
Як може бути смачною гірка з цими мурахами?
Ще й яка смачна! А робити ми її будемо з молочних паличок і згущеного молока.
Ура! Робимо!
Для смачної мурашиної гірки вам знадобиться п'ятсот грам вареного згущеного молока, сто двадцять грам кукурудзяних паличок, смажений арахіс, чорний шоколад, велика миска і ложка. Цей торт нагадуватиме нам мурашок із книги притч, які ніколи не лінуються. Тож спочатку у великій мисці перемішуємо кукурудзяні палички, арахіс та згущене молоко. Далі викладаємо все на плоску тарілку. На сам кінець натираємо шоколад, щоб гірка справді нагадувала мурашник.
Який чудовий в нас вийшов торт!
Так.
Він нагадуватиме нам мурашок, які працьовиті і ніколи не хворіють на лінь.
Такі розумні ці мурашки. Не випадково їх Соломон ставив нам в приклад.
Так, а я раніше їх боялася, а тепер поважатиму і теж братиму з них приклад.
Для того, щоб зробити смачну мурашину гірку, вам знадобляться п'ятсот грамів вареного згущеного молока, сто двадцять грамів кукурудзяних паличок, смажений арахіс, чорний шоколад, велика миска, ложка і гарне блюдо.
Увага, увага! Саме час для мультфільму.
Голос.
Всі учні школи були стурбовані приготуванням до музичного концерту. По мірі наближення довгоочікуваного дня репетицій ставало все більше.
Знаєте що? Ці репетиції, я вже скоро помру від співу. Точно кажу, ще приспів і мені кінець.
Оближ, друже, нам це необхідно. Якщо ми багато репетируватимемо, то вийде грандіозний концерт.
А вже ж!
Сінтія, користуючись нагодою, твоє соло просто чудове!
Гарно дякую.
Куди це ти зібралася?
До магазину за смачним полуничним морозивом.
Чекай, Сінті! Ти що задумала?
З'їсти його. Ти, до речі, дуже полюбляєш його, а робиш вигляд, що мене не розумієш.
Вибач, Сінтіє, та Майкл має на увазі, що концерт вже зовсім скоро і залишилася лише одна репетиція. А вчитель просив нас не їсти нічого, що може зашкодити нашому голосу перед виступом.
Так, я пам'ятаю. Однак, любі друзі, мені це не зашкодить. І взагалі я тут солістка, і вокал моє друге ім'я. <laughs> Я знаю, що мені можна і чого не можна. Домовились?
Гаразд, ми просто хотіли якнайкраще для тебе, бо ти наша найкраща подруга, хіба ні?
Добре, я вдячна, дуже вдячна вам за допомогу, але я ще в змозі дати собі раду. І, до речі, чудово знаю, як турбуватися про свій голос. Сінтія відчувала себе абсолютно правою. Вона думала, що вправі вважати себе зіркою концерту, адже була головною солісткою.
Ти ж пам'ятаєш про нашу домовленість?
Вибач мене, друже, але мені треба готуватися до концерту. Ось так.
Але ж ти їси холодне морозиво. Ніколи не бачив, щоб хтось так готувався.
Слухай, я не зобов'язана тобі нічого пояснювати. Чому б тобі не піти пограти з Майклом? У мене й без тебе безліч справ.
Отакої, друже! Схоже, хтось втрачає здоровий глузд. Солістка відчула себе зіркою.
Ех, друже, здається, станеться форс-мажор.
Поведінка Сінтії була, м'яко кажучи, несподіваною, чого варте тільки її рішення не йти на останню репетицію. Чи готувалася вона? Звісно ж, ні. Вона була вдома і нічого не робила, окрім того, що тішилася думкою про те, що вона зірка. Великий день настав. Глядацький зал потроху заповнювався. Серед присутніх були відомі вокалісти, музиканти і культурні діячі міста, що додавало виступу неабиякого престижу й розмаху. Для Сінтії це була гарна нагода продемонструвати свій талант.
Сінтіє?
Ми прийшли побажати тобі успіху. <laughs>
Ми за тебе вболіваємо, Сінті! Ми з тобою!
Сінтія нічого не сказала і навіть не подякувала, тільки посміхнулася і помахала на прощання рукою. Вона хотіла подати свій голос тільки у певний момент. Концерт почався, і все було прекрасно. Майкл та Джейсон співали від щирого серця у хорі. І нарешті час дійшов і до сольного виступу Сінтії. Візьми мої руки, о Боже, мої очі і мої вуста візьми. Вона не готувалася і тому не потрапляла у ноти. А голос звучав так, наче це співала старенька хвора бабуся, а не маленька дівчинка.
Сінтіє! Вітаю! Твоє соло було, навіть немає слів. Короче, нічого.
Нічого хорошого, так собі.
Ой, друзі, я знаю, що це було дуже жахливо. І це трапилось через те, що я не слухала простих порад щодо турботи про свій голос. Я вважала себе вищою за всі ці, як я гадала, забобони.
Та не переймайся, іноді таке буває.
Згодна, але я втратила свій єдиний шанс. Стільки людей дивилися, як же соромно було. Моя співоча кар'єра закінчилась, так і не почавшись.
Я не вірю в це. Ось побачиш, в тебе буде шанс.
Вітаю, Сінті. Концерт був прекрасний.
Спасибі, вибачте, що мій голос був жахливим.
Іноді таке буває. Ти нервувала, але все було добре. Вітаю.
Ха-ха-ха! Я ж казав тобі, Сінті! Ха-ха!
Не турбуйся про це, Сінті. Хто розбирається в музиці, знає, хто добре співає, навіть якщо він фальшивить.
Що?
А я й сам не зрозумів.
Я засвоїла урок. Я завжди буду ретельно готуватися і дбати про свій голос перед тим, як співати, особливо для Господа. У цьому разі зусиль має бути вдвічі більше. Адже для Бога ми маємо робити все якомога ретельніше і краще.
<clears throat> Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, нам час прощатися. Не лінуйтеся і не забувайте заходити до нас у гості. Щотижня на вас чекає програма "Малюваки". До побачення!
Бувайте!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "Малюваки".